У цьому відеоуроці я покажу вам, як створити красиве намисто з квіточками ромашки з чеського бісеру. Це намисто є частиною комплекту з кільцем і браслетом на гумці. Кільце ми вже робили в одному з попередніх відео. Це намисто швидко і легко виготовити власноруч. Сподіваюсь, вам сподобається його плести так само, як і мені. Розрахунок нитки у відео на довжину намиста 34 см. Ширина намиста трішки менша, ніж 2 см. Вага готового виробу майже 17,5 грам. Дотримуйтесь покрокових інструкцій і схем, які наведені у відео. Це допоможе уникнути помилок і забезпечить легкість виконання і гарний результат. Матеріали та інструменти. Чеський бісер рожевий, фіолетовий, білий і жовтий. Міцна нитка для бісеру світлого кольору. Карабін 12 мм. Сполучне кільце подвійне 4 мм. Ножиці, голка для бісеру. Перед початком плетіння не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Початок плетіння. Відрізаємо ниточку довжиною 4 метри. Протягуємо її у голку для бісеру. Населяємо карабін на голку і дві рожеві бісеринки. Протягаємо набрані застібкою бісеринки на середину нитки. Наша робоча нитка має 2 метри. Другу половину нитки поки що залишаємо. Нею ми сплетемо низки. Проходимо декілька разів карабін і дві бісеринки, поки голка вільно проходить в дірочки, щоб надійно пришити застібку. Виводимо голку в робочу позицію між двома рожевими бісеринками. Набираємо одну жовту бісеринку і три рожеві. Проходимо в рожеву бісеринку, з якої виходила нитка, тільки з іншого боку. Проходимо в другу рожеву бісеринку. Набираємо три рожеві бісеринки, фіксуємо їх до рожевої бісеринки, яка розміщена найближче до жовтої, щоб утворилася квіточка. Ось так просто ми сплели першу квіточку. Набираємо дві фіолетові бісеринки, фіксуємо їх до двох рожевих бісеринок.
Проходимо голочкою в одну фіолетову бісеринку. Набираємо одну жовту та три фіолетові бісеринки. Проходимо голочкою в дві фіолетові бісеринки. Набираємо три фіолетові бісеринки. Проходимо фіолетову бісеринку біля жовтої, щоб утворилася друга квіточка. Набираємо дві білі бісеринки, фіксуємо їх до двох фіолетових бісеринок. Проходимо голочкою в одну білу бісеринку. Набираємо одну жовту та три білі бісеринки. Проходимо голочкою в дві білі бісеринки. Набираємо три білі бісеринки, фіксуємо їх до білої бісеринки, яка розміщена біля жовтої. Під час плетіння тримайте нитку натягнутою, щоб квіточки тримали форму. Набираємо дві рожеві бісеринки. Фіксуємо їх до двох білих бісеринок. Проходимо голочкою в одну рожеву бісеринку. Набираємо одну жовту та три рожеві бісеринки. Проходимо голочкою в дві рожеві бісеринки. Набираємо три рожеві бісеринки, проходимо в рожеву бісеринку біля жовтої, щоб утворилася четверта квіточка. Ось так виглядає ланцюжок з чотирьох квіточок. Продовжуємо плетіння за тим же принципом. Плетемо квіточки, чергуючи кольори, поки довжина ланцюжка не досягне потрібного вам розміру для намиста. При роботі з довгою ниткою інколи буває, що вона в процесі плетіння може розшаруватися, особливо як підпорювати плетіння для виправлення помилки. Щоб цього уникнути, можна нанести невелику кількість бджолиного воску на нитку. Це допоможе зменшити тертя і зробить нитку більш ковзкою. Коли ланцюжок потрібної довжини, пришиваємо сполучне кільце. Зверніть увагу на те, щоб колечко обов'язково було подвійним. У виробах, де колечко кріпиться безпосередньо до нитки, ніколи не використовуйте ординарне колечко. Ниточка обов'язково знайде дірочку в кільці і вислизне з нього. Коли колечко пришите, переходимо до плетіння низок. Протягуємо нитку в голку, використовуємо нитку, яку ми залишили на початку плетіння. Виводимо голку в нижню частину квіточки.
Набираємо низку кольору квіточки, з якої йде початок. Кількість бісеринок в низці 20. Мені зручно набирати за один раз по 10 бісеринок. Отже, набираю 10 бісеринок рожевого кольору. Протягую їх на ниточку. Тоді знову 10 бісеринок і закріплюю низку до сусідньої фіолетової квіточки. Тоді знову набираю два рази по 10 фіолетових бісеринок і закріплюю низку до білої квіточки. Набираємо так само низку білого бісеру і закріплюємо до рожевої квіточки. Можна набирати і цілу низку 20 бісерин на раз. Це зручно робити, коли голка досить довга. Закінчуємо плетіння. Зав'язування вузлика. Виводимо нитки плетіння ланцюжка і низок назустріч. Зав'язуємо декілька вузликів, щоб з'єднання було надійним. Кінці ниток зарівнюємо ножицями. Дві ниточки протягуємо в голку, ховаємо вузлик та кінці плетіння. Залишки нитки обрізаємо. Наше чудове намисто з квіточками ромашки готове. Сподіваюся, вам сподобався цей урок і ви отримали задоволення від процесу створення цієї ніжної прикраси. Якщо у вас є питання або думки, які ви хочете висловити, залишайте їх у коментарях, я обов'язково відповім. Дякую, що дивилися цей відеоурок. Особлива подяка спонсорам каналу за вашу підтримку. Ваші внески допомагають мені створювати нові та цікаві майстер-класи. Нехай кожен ваш день буде сповнений натхненням, новими відкриттями та яскравими кольорами. До зустрічі в наступних відео!